Слава Україні! Слава її мужнім захисникам! Вітаю, друзі виноградарі! Вітаю вас з весною. Сьогодні 1 березня. І я вже починаю замочувати чубучки для пророщення вегетуючих саджанців. І протягом березня місяця, принаймні першої половини березня, ще можна їх ставити на пророщення і вирощувати собі саджанці. У мене ще залишилась деяка кількість чубуків різних сортів. В закріпленому коментарі під відео я перерахую їх, які сорти у мене є, а також скину посилання на свій каталог. І зараз оголошую акцію. Донатим на армію, хто куди хоче. Я, наприклад, Стерненку, Мад'яру. І якщо ви задонатите, пришлете мені скріншот або копію квитанції, на яку суму ви там задонатили, я вам перешлю за вказаною адресою чубуки, які ви собі виберете по акційній ціні 50% знижка від каталога. Так, я шкілку вже не вирощую. Цього року також не буду вирощувати. Хто може хоче шкілку виростити і більшу кількість замовити, по дешевшій ціні я можу віддати велику кількість чубуків. Дзвоніть, номер телефона під відео також вкажу, або пишіть на Viber. Віримо нашим Збройним силам, віримо в Україну, донатим і обов'язково переможемо. Віримо в це. Бувайте!